Так, зараз просто вирішать щось по питанням, можливо, там чи додаткового фінансування, чи якогось товарооберту. Коротше, щось по ресурсам вирішать, і нас чекає помірність. Тобто воно повернеться плюс-мінус, ну, в ту стабільну ситуацію, в якій воно і знаходилося.
Також сьогодні проходить знову ж таки зустріч представників США та РФ, вкотре відбувається зараз в Стамбулі вона. До чого ця зустріч, про що ці перемовини і якими будуть результати?
Так, піднімається питання, пов'язані із самою війною, військовою агресією, підступними діями, якоїсь такої історії. В них, саме в цих перемовинах, що-то не виходить нормально прокомунікувати. Тому, якби, щось тут не дуже. Всі в позиції відлюдника, кожен при своєму. А ідуть перемовини, пов'язані з якоюсь фінансовою історією, типу, ми ж тут щось напрацьовуємо, а ви все, що ми тут всі дружно напрацьовуємо, перетворюєте в говно. Ну, типу, треба що-то ж якби з цим робити. Якісь плюс-мінус такі незначні конфліктні ситуації. Правосуддя. Можливо, до чогось домовляться, щось підпишуть, можливо, якась зділочка у американців з РФ або з РФ з американцями, прямо в якомусь правовому, ну, типу, ключі. Це два. Якась брехня навколо якихось ресурсів і можливостей. Знайдуть якісь інструменти впливу, але поки застосують, ну, коротше, таке. Скоріше за все, говорять про щось пов'язане із обнуленням якихось власних відносин. Тобто говорять про дурня по сімці жезлів. Можливо, знову мова йде про дипломатію або про відновлення якихось дипломатичних штук, або захисту якихось прав там людей, або захисту представників. Ну, коротше, оця вся каламуть саме в, як там, внутрішньоамерикансько-російські відносини, а не українські. Тому поки ми, ну, коротше, опять, срали, мазали, ліпили, що то говорять, знаєте, от балакали, балакали, сіли і заплакали. Оце от туди.
А взагалі на сьогоднішній день Росія готова десь поступатися і дотримуватися власних обіцянок? Хоча б якось.
Хто там готовий? Ну, якщо би хтось був би готовий, хтось би вів би себе інакше. Ну, типу, ну, звісно ж, ні. Ну, звісно ж, ні. Вони ж будуть виторговуватися до останнього, тягнути кота за бубінці до останнього. Ну, типу, прям максимально. Ну.
Загалом, чи відбудеться ще зустріч безпосередньо Трампа та Зеленського?
Щось подібне обговорюється, але згоди тут поки немає. Тобто про щось, скоріше за все, Трамп не бажає якоїсь комунікації публічної або напівпублічної.
А чи планує Трамп зустріч з Путіним? Вже не телефонною розмовою, а безпосередньо живу зустріч.
Поки ілюзія. У тому форматі, що розмови там, може, йдуть, але поки це більше нагадує розмови про старе. Ми зустрінемось, ми обов'язково зустрінемось, ми 100% зустрінемося, я 100% хочу зустрітися з Путіним. Прямо от уже вчора зустрівся, але поки це от далі балачок не заходить. Тут планується колесо фортуни, тобто почати працювати над цією, да, і темою, але тут воно поки, знову таки, вилами по воді писано.
На сьогоднішній день Україна може лишитися повністю без підтримки США?
Прям повністю ні. Все одно, так або інакше, воно буде окольними путями напряму через, коротше, раком, боком і з підскоком все одно. Ні, прям щоб зовсім ні.
Чи може Україна отримати певні безпекові гарантії без членства в НАТО?
Так над цим і працюють зараз. Але ж США хитрі з приводу гарантій безпеки. Тут же ж не все так просто з гарантіями безпеки від США. Вони вважають свою інвестицію гарантією безпеки. Тобто, якщо ми будемо вважати теоретично, що захід американських, інвестування американських грошей в українську економіку — це є гарантією безпеки будівництва на нашій території їхніх виробничих потужностей, да, в такому випадку США погодяться. Але чогось прямо супер більш над ніфіга собі, от тут от прям не дуже.
Можливо це змінити, чи поки що це взагалі не дуже реальна ситуація?
Ви діда отого рудого бачили? З ним можна про щось домовлятися конструктивно? Про що?
До речі, про нього. Чи не буде імпічменту, тому що бачимо масове обурення серед населення США, дуже багато протестів відбувається, плюс досить впливових людей заділо фінансове все його правління. Чи не спробують?
Ні, там цікаво. Ми дивилися питання імпічменту, випадало як? Скоріше за все, імпічмента об'явити можуть, а от прийняти рішення, щоб його посунути, ні, поки ні.
Тобто процедура ж імпічменту, вона ж ну, довготривала, частіше за все. Це мають всі проголосувати, оця вся історія. І його то можуть об'явити, але ж ну, прийняти – ні. І отут от якби він скоріше за все об'явлений буде, а от з прийняттям уже починається проблема.
Можливо, іншим методом спробують прибрати.
По Трампові перманентно випадає загроза життю. От перманентно вона випадає, і чим далі він рухається, тим більше вона, ну, якби випадає. Тобто є ризики того, що його можуть, знову хтось може в нього стріляти, да, цілком.
Давайте все ж повернемося зараз до новин безпосередньо українських. Говорять про те, що відбувається все ж загострення на Сумському та Харківському напрямку, що ворог з новими силами йде в наступ. Якими, власне, будуть результати і чи є ризик того, що можуть наблизитись впритул до міст? Можемо окремо краще подивитися.
Ми дивилися ці питання прям впритул до міст навряд чи, а от те, що по області можуть бути просування і на Харківському напрямку, і на Сумському напрямку, так, і тим паче ми про це говоримо вже місяць. Про Сумський напрямок попереджали, що вони явно будуть використовувати цей напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Харківський напрямок так само, що вони будуть підсилювати Харківський напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Це не скільки бажання впритул наблизитися до великих міст і захопити великі міста, як да, великі, ну, великі райцентри типу от Сум, Харкова і так далі, скільки перетягнути увагу і зробити проблематичним воювання в області. Оце більше про оце.
А чи вдасться це?
Частково так, на жаль, це не тільки Харкова і Сум стосується, це стосується в цілому всієї лінії фронту, де у нас зараз іде загострення, весь квітень – це одне велике загострення фронту. Бо вони перекидали резерви, і це випадало ще місяць назад, що вони до цього готуються, що вони будуть жати на Донецькому напрямку, будуть намагатися жати на Запорізькому напрямку, будуть намагатися активізуватися навіть на Херсонському напрямку. Знову таки, все заради того, щоб розтягнути наші резерви по всій лінії фронту, але основний ударний кулак кинути на Донецький напрямок.
Як з допомогою у нас буде в цей час? Тому що чуємо, що буде загострення і хочеться розуміти.
У нас і зараз дефіцит ресурсу є, певний дефіцит ресурсу, і з-за цього у ворога може бути частковий успіх. Дивилися перспективу, нам та дають, у нас там підтримка є, нам та виділяють, але це ж настільки повільно і продовжує воно бути повільним, що із-за оцих от проволочок у нас може бути ще, грубо кажучи, давайте так, тяжкіша ситуація, ніж вона є на сьогоднішній день.
Зараз теж звідусіль ми чуємо про те, що та й не треба навіть чути, ми знаємо, що ворог любить свята, любить ще більше атакувати саме в святкові дні, наближається Пасха, хочеться розуміти, що буде робити ворог, це буде все ж таки обстріли, наступу, на чому зосередиться, для чого більше загроза, небезпека.
По-перше, якісь заяви очікуємо в цей день, ну, якісь кончені заяви, скоріше за все, хтось буде виступати, у них там щось розповідати опять, ну, коротше, якась така історія. І скоріше якісь підступні удари. Бо, давайте так, лінія фронту, вона не прив'язана до свят, вони наступають що зі святами, що без свят, там взагалі не під то. А от п'ятірка мечів і рицарь мечів у форматі атаки з неба, да, цілком ймовірна історія. Тому треба бути обережним і, ну, якби по можливості не купчитися в одному місці великою кількістю людей.
Цілі все ж таки мирне населення більшості.
У них, да, у них тилова структура і мирне населення як вид терору, для того, щоб змусити нас погодитися на не найкращі умови будь-яких домовленостей потенційно.
Ну і як завжди, все буде безпокарне для них. Тобто дій ніяких ні від США, ні від решти союзників не дочекаєшся.
Ну, давайте так, якби ми, мабуть, би ви обрали би трохи інший формат комунікації з самого початку, на кожний удар по житловому будинку збирати нараду ООН, заколихати їх нарадами ООН. Просто кожен божий день. Кожен божий день збирати нараду ООН по любому поводу. Ну, може б трохи поцікавіше б реагували, хоч гроші б свої відпрацьовували, на роботу б ходили кожного дня. Ну, я грубо, але, ну, тобто, трошки, давайте так, нам би трішки таких механізмів у стилі РФ не завадило би для того, щоб тероризувати цей світ собою любимими.
Поки це не планується. З нашого.
Ну, як ви бачите. Ну, Кривий Ріг, да, зібрали засідання, ну, зібрали засідання, але ж, а Дніпро? Ну, от просто останні, да, ну, там, а по Харкові по 16, по 18 прильотів знову шахедів. То збирайте кожного разу. За кожну вбиту людину збирайте ООНівську нараду. За кожну убиту людину пишіть всюди, куди треба писати. Дзвоніть всім президентам за кожну вбиту людину. Вибачте за французьку, зайобуйте всіх. От прям задрочіть їх до потери сознання. Я вже не знаю, що заробити. Що з цим всім робити.
Також зараз з'явилася інформація про навчання, які плануються на території Білорусі спільно з Росією. Що це за навчання? Чи все ж таки є в них, ну, ми розуміємо, що плани, мабуть, не мабуть, а є, а чи будуть дії наступу з території Білорусі?
Не та кількість контингенту там, скоріше за все, буде, щоб саме такий масштабний якийсь наступ. Але якісь провокативні дії можуть бути. А поки тут вони та не полишають планів, ну, да, на те, щоб задіяти територію Білорусі знову якимось чином, але тут поки знову воно не виглядає як щось, що можна дуже легко реалізувати. От, тому якісь, можливо, прикордонні історії ймовірні, але у нас там по сімці жезлів, як не крути, скоріше за все, достатньо контрольована ситуація, як мінімум у розумінні, де хто групується, що там роблять, біля якого кордону кучкуються, в якій кількості, тобто тут воно таке плюс-мінус контрольоване.
Ми розуміємо, що ви самі зараз сказали про те, що квітень буде надзвичайно складним місяцем для України. Чи все ж таки буде в ньому місце для хороших новин, чи щось хороше станеться в цьому місяці?
Ну, дивлячись, що розцінювати як щось хороше, якщо наші удари по території РФ, да, вони не закінчуються, наші ці всі і якби операції, які ми організовуємо, вони на квітень випадають, а плюс-мінус більш-менш стабільно пройдемо фінансову кризу, яка є, яка хитає нас, вона теж підхитує, але не настільки, наскільки може хитнути інші країни. Зовсім не втрачаємо фінансової або ресурсної підтримки, вона все-таки у нас також є, але квітень, ну, такий, трошки кончений, от у форматі саме тероризування мирного населення, воно емоційно кончене все, понімаєте? Ну, от буквально, воно просто по-конченому навіть виглядає у картах. Це такий максимально місяць емоційного вигорання, по тотального якогось розчарування, ну воно таке, воно все, ну, воно падає все достатньо гидким, знаєте, от, ну, і дестабілізуючим.
Дуже раніше багато говорилося про те, що після Великодня, або ж це відбудеться в травні, що будуть такі глобальні зміни, і ці зміни будуть на краще для України. Чи зараз є надія, що все ж таки це краще станеться, чи то після 20 квітня, чи то вже у травні?
Ну, я тут не погоджуся, враховуючи свій річний розклад, у мене випадало спочатку срака, а потім, можливо, щось кудись стане трохи легше, і то. Тому, а ми тут іще у питання сраки не дійшли.
Тому я би не сказала, що у нас прям супер кардинально і мега суттєво. Чи можуть бути якісь зрушення в перемовному процесі до травня місяця? Да, хоч якісь плюс-мінус суттєві, ну такі, які вже хоч виглядають як щось більш-менш адекватне. Да, це от протягом квітень-травень ймовірне таке зрушення, але знову одні заяви будуть не відповідати дійсності, якісь процеси будуть подаватися позитивно, насправді вони не такі. Єдине, що я могла би трактувати позитивно у ці місяці, це скоріше питання у того, що комунікація з Ерефією погіршиться, скоріше за все, у Штатів. Я у тому форматі, що загостриться ситуація у питаннях перемовин і взагалі того, що відбувається. Тобто, як не пам'ятаю, хтось правильно із майстрів сказав, бо у мене це випадає у багатьох майстрів, типу, пробіжить та чорна кішка між Трампом і Путіним. Оце от приблизно така історія. Воно реально випадає. Воно дійсно так випадає, що, скоріше за все, вони поб'ють горщики. От за цю весну мають побити горщики. Оце от можна трактувати в цілому як щось позитивне.
То якщо вони поб'ють такі ці горщики, США може повністю спрямувати свою допомогу і підтримку на Україну, тому що це ж не гарантує, що...
США скоріше спрямують свій тиск на Росію.
Угу.
От, а це також уже плюс. Уже, знаєте, називається, якщо не можеш допомогти, хто хоч не заважає. Оце цей принцип. То вже хоча б не хочете нам там допомагати передавати, то хоча б послабте ворога там економічно остаточно, щоб кожен день війни був максимально невигідним і нафтою не перекривався.
Що ж, будемо сподіватися на те, що це станеться якомога швидше. Зараз, знову ж таки, нещодавно навіть в Україні почали розсилати про блекаути, потім спростували цю інформацію. Тим не менш, чи все ж таки плануються вони?
Вибірково. Тут можуть бути якісь моменти з відключенням світла, але вибірково. Тобто це буде залежати, скоріше за все, від конкретного міста або області і якихось робочих мощностей, які там є. Тобто воно може бути, але вибірково, не тотально.
Чи зараз взагалі Росія розглядає варіант піти з якихось українських? Ми розуміємо, що це не квітень місяць, можливо, в травні, піти з певних українських територій.
Поки ні. Тобто, чи можуть змусити створити умови, при яких доведеться піти? Да. Чи планують іти добровільно, чи якось інакше? Ні.
Змусити це США тільки може, чи можливо...
Ні, ні, ні. Пожалуйста, аравіти опускають нафту, ціну за барель до 35-40 баксів, і Росія починає вити через 2 тижні. А аравіти вже почали вводити певні обмеження на видобуток нафти, тому що ціни на нафту будуть падати. Ми побачимо цього року зниження цін на нафту. Для нашого сусіда достатньо критичне зниження. Бо при зниженні цін на нафту ти розумієш, що правильно, що треба продавати більшій кількості людей. А для того, щоб продавати більшій кількості людей, треба зайняти нішу ринку. А цю нішу ринку збираються зайняти аравіти. Все дуже просто.
Ну, це ті позитивні зміни, про які ми говорили. Тобто, якщо це все ж таки відбудеться
Ну, да, то воно, да, і тут, да, просто тут би додатковий тиск би не завадив би, да, тобто ще санкційний тіньовий флот і бла-бла-бла, і пішло-поїхало, оця вся більше натискна історія і зниження цін на нафту буде робити для Росії кожен день війни болючим для економіки. Зараз, війни зараз так болючі, але є регулярне надходження. Ну, типу, прям регулярне надходження бабок у бюджет. А якщо перекрити кран регулярного надходження, то все.